Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про одяг. Колись давним-давно на нашій планеті завжди було тепло, і людям одяг і взуття були не потрібні. Але поступово на землі стало холоднішати, і люди почали мерзнути. Люди придумали загортатися у шкури звірів. Крім шкур, матеріалом служили листя, трава і навіть кора дерев. Минав час, і люди навчилися робити тканини.
Тканини бувають різні. Вовняну тканину роблять із шерсті свійських тварин. Бавовняну тканину роблять з бавовни. Лляну тканину роблять з льону. Одяг буває жіночий, чоловічий, дитячий, святковий, робочий, домашній.
А що ми можемо робити з одягом? Прокинувшись уранці, одяг необхідно що зробити? Так, вдягнути. Якщо на одязі є гудзики, їх слід що зробити? Застібнути. Якщо є пояс або шнурочки, їх потрібно що зробити? Зав'язати. Готуючись до сну, одяг слід що зробити? Зняти, скласти та повісити. Щоб одяг нам довше слугував, що з ним варто робити? Так, доглядати. Його потрібно берегти. Якщо одяг забруднився, його слід що зробити? Почистити або попрати. Якщо одяг зім'явся, його необхідно що зробити? Так, попрасувати. Якщо одяг порвався, його потрібно що зробити? Зашити. Якщо відірвався гудзик, його варто що зробити? Пришити. Якщо одяг уже малий і потрібен новий, його слід що зробити? Так, купити. Молодці, малята! Сподіваюсь, що сьогодні ви дізнались багато цікавого. До нових зустрічей!